Раді вітати вас! Продовжуємо розтлумачувати імена українців іменинників січня. Ім'я Віталій походить зі стародавнього Риму. В перекладі Віталіс означає життєвий, повний життя, той, який дає життя. У другому столітті в Римі великий мученик Віталій зі своїми братами постраждав в ім'я Христа. На Русь ім'я прийшло в 12-14 сторіччях. Спочатку їм хрестили лише наближених до церкви людей. До 14 століття ім'я використовувалося тільки в середовищі церкви. У 19 столітті починає поширюватися серед інтелігенції. У 20 столітті Віталіями починають називати хлопчиків з усіх соціальних верств. Сьогодні входить до числа найпопулярніших в Україні. Ім'я Віталій поширене і в католицтві, зустрічається в усіх країнах Європи, приймає форми Віталь, Віо французькою мовою, Віталіс німецькою, Вітале італійською, Відаль іспанською. День Янгола у Віталія сьогодні, 25 січня. Є навіть народна прикмета, яка погода на Віталія, така буде всю зиму. Ім'я Марія зустрічається в усіх країнах світу. Це одне з найпопулярніших у світі жіночих імен, адже так звали матір Ісуса. Це ім'я походить з давньоєврейської мови і має кілька варіантів перекладу: відкинута, гірка, сумна, пані. Зменшувально-пестильна форма імені – Маша, Мері, Машуня, Марічка, Маня, Мура, Марійка, Маріша, Маріка, Мара, Маруся, Муся, Мася, Маняша, Мія, Рія. Варіанти імені в інших мовах: Міріам, Мері, Мерая, Марі, Маріам, Мойра, Мора, Майер, Мар'ям, Маріамі, Мір'ям, Мер'ям, Маріон, Маріель, Маріола, Мейкен, Мерілін, Ламара. Найближчий день Янгола – 26 січня. Ім'я Петро з'явилось вперше в давній Греції. У перекладі з грецької воно означає камінь, скеля. Його трактують як непохитний, твердий. Від імені Петро утворилось жіноче ім'я Петра. Ім'я Петро носив покровитель рибалок, християнський святий апостол. Для католиків він і досі є першим папою римським. Таке ім'я, якщо слідувати історії, дав йому Ісус.
Саме ж ім'я походить від прізвиська Кифа – камінь. В інших країнах ім'я Петро було широко поширено в усі часи. В Англії його вимовляють як Пітер, у Німеччині Петер, у Франції П'єр, в Італії П'єтро, в Іспанії Педро, в Болгарії Петр, в Білорусі Пятро. Найближчий день янгола у Петра – 27 січня. Ім'я Ольга – жіноче ім'я, жіноча форма чоловічого імені Олег. Щодо походження імені Ольга єдиної думки немає. Одні кажуть, що воно запозичене зі скандинавського Хельга, що перекладається як свята, світла, мудра. Інші ж вважають, що значення імені Ольга – соняшна, хороша, велика, а походження імені суто слов'янське. З іменем Ольги пов'язаний прихід християнства до Київської Русі. У 954 році княгиня здійснила паломництво до Царгорода, Константинополя, де прийняла святе хрещення. Хрещеним батьком став імператор Костянтин Багрянородний. Повернувшись, вона стала зводити перші храми і проповідувати християнське вчення серед русичів, навернувши до християнства багатьох людей. Її онук, князь Володимир, у 988 році хрестив Русь, прийняв хрещення за її прикладом. Княгиня Ольга стала першою християнкою серед руських правителів. Найближчий день янгола у Ольги – 28 січня. Ім'я Рома, Роман. Є два трактування цього імені. У перекладі з давньогрецької мови це ім'я означає «сильний», «міцний», а з латинської – «римлянин», «римський», «з Риму». Первинно назву міста Рим було дано від імені братів Ромула і Рема. Ім'я Роман є похідним варіантом вимови ім'я Ромул. Ім'я Роман є доволі поширеним та популярним в Україні. Найближчий день янгола – 29 січня. Ім'я Іван, Іванко. Герой чисельних українських казок, пісень, легенд та переказів. Іван завжди постає серед них сміливим, хоробрим, кмітливим парубком з відмінним почуттям гумору. Недаремно це чи не найпопулярніше ім'я в усьому слов'янському світі. Ім'я походить від давньоіудейського імені Іоанн і означає «помилуваний Богом», «милість Божа», «подарунок Божий». Від імені Іван походить жіноча форма цього імені Іванка. Найближчий день янгола – 30 та 31 січня. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.